Коли ворог напав на нашу країну, на нашу рідну землю, жорстоко вбиває, грабує і знищує всю інфраструктуру країни, житлові та побутові сектори, зараз країні як ніколи потрібні кваліфіковані робітничі кадри, які повинні відновити та перезапустити економіку України. Саме такою рушійною силою і є випускники професійно-технічної освіти, зокрема і державний навчальний заклад «Професійний ліцей міста Українки». Колектив працівників ліцею здатний адаптуватися до змін у вимогах освітньої сфери та швидко реагувати на них. Кожен має високу кваліфікацію в своїй галузі та розуміє вимоги сучасного ринку праці. Готові до впровадження новаторських підходів у навчальний процес. Професійні вміння ліцеїсти відшліфовують в майстернях на обладнанні, яке є справжньою скарбницею для майбутніх майстрів своєї справи. Спільними зусиллями керівника, трудового колективу, роботодавців, соціальних партнерів ведеться робота зі створення кваліфікаційних центрів з професій, що пропонує заклад. У співпраці з програмою розвитку ООН створюється центр для навчання людей з інвалідністю, спричиненою війною. Розпочато процедуру з ліцензування нових професій.